Ми вже на дванадцятій добі інкубації бройлера. Курча вже майже повністю сформоване. На цьому етапі добре видно дзьоб, лапи, крила. Розвинувся пух, пташеня активно рухається в яйці. Серце працює стабільно, кровоносна система розвинена. Що ми робимо? Температуру тримаємо постійно без коливань тридцять сім і вісім. Вологість стабільно п'ятдесят п'ять відсотків. Переворот виконуємо двічі на добу. Провітрювання двічі на день для повноцінного газообміну. Чому важливо не знижувати пильність? На дванадцятій добі ембріон особливо вразливий. Якщо порушити режим, розвиток може зупинитися або пташеня буде слабким. Ще кілька днів і підготовка до фінального етапу. Інкубація триває, а ми пильнуємо кожну дрібницю.